Зменшити кількість віялових відімкнень. До цього закликав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк у Кабміні. Надвечір він зібрав закрите засідання. Деталі нам розповість наша Євгенія Токар. Маємо живий зв'язок. Женю, про що говорив Яценюк?
Так, Віта, ну а власне Арсеній Яценюк щойно прозвітував перед журналістами про закрите засідання Кабінету міністрів. Основне питання, на якому прем'єр сконцентрував свою увагу, це відключення світла по всій Україні. Він сказав, що, на жаль, поки що цієї проблеми вирішити не вдалося, але він доручив Кабміну шукати компанію, яка б змогла б імпортувати електроенергію до України напряму. І цей імпорт, сказав, що має бути на прямих прозорих умовах. І також прем'єр нагадав основні причини, чому, власне, українці сидять без світла.
В першу чергу це заблоковані постачання вугілля, яке придбано як з Росії, так і заблоковане постачання вугілля, яке належить українській державі, яке видобуто українськими державними шахтами і зараз знаходяться на територіях, що тимчасово підконтрольні російським терористам.
Загалом це майже 3 мільйони тонн вугілля, якого зараз зі сходу вивезти просто неможливо. Але Арсеній Яценюк пообіцяв, що до нового року принаймні кількість цих відключень по Україні має зменшитися. Він дав доручення Міненерговугілля щоденно інформувати українців, коли, як і наскільки будуть відключати світло. І головне – робити це раціонально.
Вимагаю від міністерства і органів місцевої влади припинити освітлювати реклами, державні будівлі, центральні вулиці в той момент, коли вся країна знаходиться в тьмі, у нас по окремим регіонам світлові феєрверки, що є неприпустимим.
На цьому всі новини із Кабміну. Віта.
Женю, дякую тобі. Євгенія Токар і заяву Яценюка щодо відімкнень світла в Україні.